Всім привіт, з вами Dimon Norton, і сьогодні ми будемо будувати ось таку. І сьогодні я вам покажу ось таку тачку.
І Селіни три.
І вона зараз поїде. Ось так от. Ось дивіться. Yo, bitch, motherfucker, yo, useless back, bitch, motherfucker. Ось бачите? Сам, сам своїми руками будував. Тупо одно в цій машині, що якщо хочеш сидіти на ній, то треба. Або навіть собі ста- стаєш ось сюди. Ти ж можеш підходити, бо то поршень тебе буде відштовхувати. Ось бачиш, мій дорогий глядач. Як хреначить вона по цих дорогах.
І, і там і вона як їде
Ні! Спасаємо мою машину! Вона навіть їде через яму!
яму.
Ю ем, тачка. Так, треба її якось затормозити.
Ой, ой, побачите.
Тормозимо її ось так. Все. Тепер вона заторможена.
А давай так. Поставимо блоки.
Все, до побачення, з вами був Dimon Norton, і увидимося скоро.
Алін зараз. Па-па.